Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійка виборола бронзову медаль на міжнародній науковій олімпіаді. Про статус постраждалих внаслідок воєнних дій. Новий проєкт Олександрійського гендерного інфоцентру. Учениця 10 класу Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко стала бронзовою призеркою Міжнародної олімпіади з астрономії та астрофізики, що проходила у Греції. Дівчина була серед шести учнів з різних областей, хто представляв Україну, та єдиною представницею Кіровоградщини. Окрім інтелектуальних змагань, вдалося відвідати і декілька екскурсій. Подробиці далі у новинах.
Учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко виборола бронзову нагороду на молодіжній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Змагання проходили у Греції з 24 по 30 вересня.
Ми писали олімпіадні завдання, які були пов'язані з астрономічними та астрофізичними задачами, а також це були спостережні та практичні тури, тобто тури з німими мапами, а також тури, в яких ми працювали з телескопами.
Поліна – учасниця основної команди, яка складалась з шести учнів і представляла Україну. І єдина, хто представляв Кіровоградщину.
Досить складним було робота з німою картою південного неба, так як якщо північне небо я можу бачити в себе над головою і, в принципі, впізнаю сузір'я, то південне небо вживу я ніколи не бачила. Тобто розпізнати сузір'я південної мапи було досить складним завданням, проте це не завадило мені отримати призове місце. Також потрібно було ототожнити об'єкти каталогу Мессьє, тобто там є 110 об'єктів, і потрібно було назвати декілька з них, що це є туманності, це є кулясті скупчення, чи це є розсіяні скупчення, чи галактики. Також потрібно було написати, в яких сузір'ях вони знаходяться. Потрібно було розподілити класифікацію зір, тобто обрати зорі, які відносились до класу холодних, до класу змінних і до класу подвійних зір. Також були 12 теоретичних задач, з якими ми працювали 3,5 години, в яких потрібно було 10, з яких були короткими. Нам потрібно було розписати, з формулами розв'язати задачу, і дві довгі, які мали ще деякі підпункти.
Окрім олімпіади, вдалося відвідати і декілька екскурсій.
У нас 3 дні підряд ми писали тури. Перед цим ми мали Різні екскурсії ми гуляли просто по місту. Також ми їздили на олійні, були в археологічних музеях. Це досить цікавий досвід, так як грецька культура, давньогрецька культура — це є досить цікаве, наповнена міфами. Ну, тобто це є досить цікаво.
Для того, аби сформувати команду, яка представлятиме Україну на міжнародній арені, було проведено відбір. Він складався з декількох етапів. За результатами останнього до складу команди увійшла і Поліна.
Поліна знайшла олімпіаду на сайті Всеукраїнського МАН. Вона запропонувала поучаствувати в ній і, відповідно, ми почали готуватися. А саме так як Поліна до цього вже займалася фізикою, 8 клас, 9 клас, участвувала в різних олімпіадах і по МАНу в технічних напрямках, астрономія – це є досить споріднена наука з таким напрямком. Тому ціле літо Поліна займалася астрономією і отримала право представляти Україну на міжнародному рівні Олімпіади юніорів.
Зупинятись на даному етапі Поліна Кондратенко не планує, тож попереду на дівчину та її вчителя чекають нові перемоги.
Вже на декількох засіданнях виконавчого комітету йдеться про надання дітям статусу постраждалих внаслідок воєнних дій. Озвучує ці питання начальник служби у справах дітей Юрій Яковлєв. Тож наша знімальна група і звернулася до фахівця з питанням, що це за статус, хто має на нього право та чи мають діти зі статусом постраждалих від воєнних дій певні пільги чи виплати. Відповіді далі у сюжеті. На останніх засіданнях виконкому в групі питань захисту прав дітей принаймні 10 було про надання статусу дитині, постраждалої внаслідок воєнних дій. Що це за статус та хто має на нього право, розповів Юрій Яковлєв.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів України 5 квітня 2017 року номер 268, коли у нас було АТО, ООС. І в червні цього року, 2023 року, до даної постанови були внесені зміни. Якщо раніше статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, мали тільки діти, які перебували на території окупованої Луганської, Донецької і Крим, то зараз <clears throat> до цієї категорії відносяться всі діти, які виїхали, переміщені з території, які були окуповані 24 лютого 2022 року.
Зараз в Олександрії близько 3000 дітей, які мають статус ВПО. Всі ці діти мають право на отримання статусу постраждалих внаслідок воєнних дій.
Всі ці діти мають право на отримання відповідного статусу, тобто статусу дитини, яка зазнала Ну, психологічного, сексуального насилля або контузії зазнала дитина, або отримала травму внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Крім того, до даної категорії відносяться також діти, батьки яких загинули, тобто жителі міста Олександрії. Якщо наші чоловіки, які були на передовій і загинули з тих чи інших причин, ці діти також мають право отримати статус дитини, яка зазнала насилля внаслідок воєнної агресії та збройних конфліктів.
До служби у справах дітей, а саме ця установа збирає інформацію, вивчає та подає відповідні документи на отримання статусу, звернулися батьки 102 дітей. До речі, статус надається дітям до 18 років.
Крім того, я хочу зупинитися на тому, що багато громадян телефонують, а якщо, наприклад, дитина перебувала під окупацією, от, і на даний час даній дитині вже виповнилось 18 років, то таким дітям, особам, ми також надаємо статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Головне, щоб на час окупації даної території, де проживала дитина, їй не виповнилось 18 років. Тобто вони нам надають свої свідоцтва про народження, надають паспорта, надають довідки про те, що вони є внутрішньо переміщені особи. І якщо дійсно на момент 14-22 року вона була під окупацією, дана дитина, то ми надаємо їй статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Поцікавилися, чи мають діти зі статусом постраждали від воєнних дій певні пільги чи виплати.
На сьогоднішній день ще немає постанови Кабінету міністрів України або закону Верховної Ради, який би надав якісь пільги даним дітям. Хочу напомнити нашим громадянам про те, що був уже колись прийнятий закон України про діти війни. Можливо, цих дітей, які зараз постраждали від внаслідок воєнної агресії Російської Федерації проти України, можливо, їх приєднають до даного закону, можливо, буде виданий інший закон. Але на сьогоднішній день дані діти можуть користуватися пільгами, які гарячого харчування. Якщо б у нас в навчальних закладах міста було організовано гаряче харчування, тобто обіди, повноцінні обіди, то такі б діти харчувались безкоштовно в закладах освіти.
Більш детальну інформацію з приводу надання статусу дітям можна отримати у фахівців служби у справах дітей. Протягом вересня-жовтня громадська організація Олександрійський гендерний інформаційний центр реалізовує проєкт «Від травми до зцілення. Громада без домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства». Він передбачає проведення низки освітніх і практичних заходів із метою запобігання та протидії різним формам насильства в Олександрії. Один із них – міні-вистава «Ні насильству». Докладніше наступний сюжет.
Громадська організація «Гендерний інформаційний центр» втілює в Олександрійській громаді проєкт, який спрямований на запобігання та протидію різних форм насильства. Він має назву «Від травми до зцілення».
Проект підготовлено в межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID. Цей проект реалізується протягом жовтня-листопада 2023 року, і він охоплює кілька ініціатив. Ми працюємо з молодими людьми, ми працюємо з людьми, які потребують психоемоційного відновлення. Це серія тренінгів, яка відбувається в молодіжному просторі «Другий поверх». Також це практичні сесії, які відбуваються в просторі «Вільна». Ми працюємо з жінками, 8 сесій, що проводяться за методикою всесвітньо відомого психіатра Джеймса Гордона. У нас одна людина на Кіровоградщині пройшла таке навчання, воно відбувалося в Тернополі, і тепер впроваджуємо це.
У рамках реалізації проєкту передбачено проведення різноманітних заходів – це сесії, воркшопи та тренінги, а також міні-вистава «Ні насильству», яка створюється у співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури та мистецтв. У виставі будуть показані епізоди, які мали місце у реальному житті.
Перше – це чоловік і жінка, він її булить, він її застосовує до неї фізичне насильство. Далі ситуація про психологічне насилля, адже мама заставляє виходити заміж за чоловіка, якого не бажає донька. Також третя вже ситуація у нас про економічне насильство, де син відбирає у мами гроші, щоб пограти в ігрові автомати. І також четверте – це також про психологічне насилля, де дівчинку булять у школі, вона потім вирішує взяти ніж і погрожує своїм однокласникам.
Насильство проти жінок є однією з найбільш розповсюджених форм порушень прав людини. В Олександрії є ряд організацій, які допоможуть у даній проблемі.
В Олександрії, які з цим працюють, зокрема, в межах цієї ініціативи ми дуже тісно співпрацюємо з мобільною бригадою, яка виїжджає за викликами, до якої звертаються люди. І вже вони розповідають, що навіть за рекомендаціями до них приходять. Так само, коли буде показана вистава, ми влаштовуємо громадський діалог, де будуть присутні представники поліції Поліна і мобільної бригади. І от вони трошечки більше будуть розповідати про те, що робити, де, куди, як звернутися. Але головне, що можна зараз звертатися, мовчати про насильство в жодному разі не потрібно і терпіти його також не потрібно.
Вистава «Ні насильству» відбудеться у молодіжному просторі «Другий поверх» 6 жовтня о 16 годині. Запрошуються усі охочі.
На сторінці будинку дитячої та юнацької творчості з'явився яскравий відеоролик-звіт зі спортивно-патріотичного заходу. 2 жовтня на спортивно-туристичному майданчику БДЮТ були проведені змагання на честь захисників України. В змаганнях взяли участь 8 команд туристсько-краєзнавчого напрямку в двох вікових групах. Змагання полягали у проходженні декількох етапів, які вміння презентували юні спортсмени та спортсменки і хто став найвправнішим, дізнаєтесь із наступного відео.
2 жовтня 2023 року на території будинку дитячої юнацької творчості проводились змагання, присвячені Дню захисників України. Змагання складались із 8 етапів, серед яких були туристична смуга перешкод, знавці національної української пісні, національної поліції, етап ДСНС, надання медичної допомоги, етап в'язання туристичних вузлів і етап козацькі розваги. На кожному етапі команді потрібно було проявити свою винахідливість, швидкість у подоланні кожного етапу. Висловлюємо подяку в першу чергу нашим захисникам за надану нам можливість проводити змагання для наших вихованців, а також Національної поліції, співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, також нашій територіальної обороні за участь у наших змаганнях, за те, що надали можливість нашим вихованцям пройти відповідні етапи.
Лицем туди. Бери на плече.
А мені можна подати?
Ось дивись в оцей глазок.
Даша, ти сьогодні когось уб'єш.
За третє місце команда мультипрофільний.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!